На Ювілейній продається трьохкімнатна квартира з сучасним якісним ремонтом. Подивіться, яке цікаве рішення. Барна стійка, яка об'єднана з балкончиком. Радіатор залишився. Вся ця зона, всі стіни утеплені і обшиті ламінатом. Так? І зона кухні, і всюди, де ви бачите кахель, це зона теплого полу, теплої підлоги. Так, компактна кухня, і холодильничок розмістився у ніші. Так, зараз показую вам спальні. Все в пастельних тонах виконано, таких приємних. І у нас яскраві такі кольори, тільки кухня. Все інше пастельне. До речі, всі меблі, що ви бачите зараз, і техніка, телевізор, все залишається. Кровать, подивіться, така сучасна. Показую вам склопакети такі якісні. І двір, бачите, це друга лінія від центрального проспекту міста. Дуже зручна локація. Ванна кімната, вона перепланована і вона велика. Бачите, скільки всього тут розміщується. Душова кабіна. І як гармонійно пральна машина сюди стає. Так, ось показую раковина ось. Так. Дуже велика ванна кімната. В коридорі є ніша для взуття, дуже зручна. І, до речі, ця квартира за площею невелика, 46 метрів квадратних. Тобто комунальні платежі будуть невисокі, зовсім невисокі. І, до речі, цю квартиру можна купити за житловим сертифікатом. Тому можете звертатися на контактні номери, які ви побачите в описі під відео.